Для житомирських засуджених створили євроумови. У Житомирі відкрили нові приміщення для міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції. Раніше цей підрозділ розташовувався у службових приміщеннях Житомирської виправної колонії номер 4, а тепер він має власні 120 квадратних метрів з євроремонтом, новими меблями та всім необхідним інвентарем. Є навіть акваріум. Спеціалістам працювати приємніше, а засуджені, які приходять реєструватись до покарань у вигляді громадських чи виправних робіт, відтепер отримуватимуть послуги на найвищому рівні.
Приємно відзначити, що керівництво Житомирського управління, незважаючи на складні економічні, соціально-політичні стан держави, все-таки створило належні умови для персоналу КВІ. Хочу підкреслити, що створення належних умов праці персоналу є одним із пріоритетів в роботі керівництва пенітенціарної служби в Україні.
На обліку Житомирського міжрайонного відділу перебуває майже 800 осіб. Більшість – це звільнені від покарань з випробуванням, а працює 22 співробітники. Кращим під час урочистостей вручили відзнаки.
Я вірю, що ті реформи, які зараз завершуються у вашій сфері, яка є вкрай відповідальною для суспільства, вони призведуть до того, що ми будемо мати і в вашій галузі, будемо мати ті умови і праці, і умови, які надаються людям на тому рівні, на якому вони надаються в європейському співтоваристві. Саме туди йде наша країна, саме до таких стандартів сьогодні рухається наша влада.
Загалом у Житомирській області контроль за поведінкою засуджених до покарань, не пов'язаних із позбавленням волі, покладено на 25 районних підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, які входять до 9 міжрайонних відділів. На даний час на обліку перебуває майже 3 тисячі осіб.